Доброго дня, шановні громадяни! Вас вітає шоста Київська державна нотаріальна контора, де я державний нотаріус Пінчук Людмила Іванівна. У ці важкі для нашої держави і для нас часи, в зв'язку з тим, що Україна зазнала підступного військового вторгнення з боку російського агресора, виникають деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану, а саме забезпечення реалізації права на спадкування. Зупинимося на самих основних моментах щодо питань, які виникають у громадян і змінами, які відбулися в законодавстві в зв'язку з введенням воєнного стану. Право на спадкування виникає у спадкоємців у день смерті особи або в день, з якого вона оголошується померлою за рішенням суду. Факт смерті фізичної особи під, і час відкриття спадщини підтверджується свідоцтвом про смерть. Якщо смерть громадянина була зареєстрована на території іншої держави, нотаріусу подається відповідний документ, виданий компетентними органами іноземної держави, який є дійсний на території України за умови його легалізації. Спадкоємці за заповітом або за законом мають право прийняти спадщину або не прийняти її. Право на спадкування здійснюється спадкоємцями шляхом подання заяви нотаріусу про прийняття або про відмову від спадщини. В умовах воєнного або надзвичайного стану спадкова справа заводиться за зверненням спадкоємця будь-яким нотаріусом України. Підставою заведення спадкової справи є надходження на адресу <clears throat> будь-якого нотаріуса України, незалежно від місця відкриття спадщини, першої заяви, повідомлення, телеграми про прийняття спадщини, про відмову від, відмову від прийняття спадщини тощо. Своєчасно надіслана, надіслана заява вважається справжність підпису особи, на якій засвідчена або не засвідчена нотаріально, що направлена поштовим відправленням до закінчення строку для прийняття спадщини. <clears throat> Якщо у вас немає можливості прийти і подати самому особисто заяву про прийняття спадщини, ви можете надіслати її поштою. Частиною першої статті тисяча двісті сімдесятої Цивільного кодексу України для прийняття спадщини встановлюється строк у шість місяців, який починається з часу відкриття спадщини. Строк, зазначений у Цивільному кодексі України, залишається незмінним та становить шість місяців з дня смерті особи. Водночас пунктом третім постанови Кабінету міністрів України сто шістдесят чотири від двадцять восьмого лютого двадцять другого року зі змінами встановлено, що перебіг строку для прийняття спадщини або відмови від її прийняття зупиняється на час дії воєнного стану але не більше ніж на чотири місяці. Звертаємо увагу, що перебіг відповідного строку за вже відкритою спадщиною було зупинено шостого березня дві тисячі двадцять другого року включно та встановлено граничний строк зупинення перебігу такого строку чотири місяці. Таким чином, для спадщини шестимісячний строк, для прийняття якої не сплинув до шостого березня дві тисячі двадцять другого року або яка відкрилася під час дії воєнного стану, строк для прийняття або відмови від спадщини становитиме десять місяців. При цьому строк для прийняття або відмови від спадщини, <clears throat> яка відкрилася під час дії воєнного стану, може бути менша, ніж десять місяців у разі припинення або скасування воєнного стану. Звертаємо вашу увагу, що в умовах воєнного стану відбуваються зміни у законодавстві, тому актуальність даної інформації, зокрема щодо строків прийняття або відмови від спадщини, слід уточнювати. Важливе значення має факт дії воєнного стану. В Україні <clears throat> воєнний стан запроваджений з двадцять четвертого лютого двадцять другого року указом Президента України та на сьогоднішній день продовжений з двадцять третього серпня двадцять другого року станом строком <clears throat> на дев'яносто діб. Свідоцтво про право на спадщину видається спадкоємцям після закінчення строку для прийняття спадщини нотаріусом за місцем відкриття спадщини. При цьому слід звернути увагу на те, що місцем відкриття спадщини визначене статтею тисяча двісті двадцять один Цивільного кодексу України, яка за умови введення воєнного стану не зазнала змін. Особливістю такого провадження є те, що по спадковій справі, заведені не за місцем спадщини, відкриття спадщини, нотаріус, який її завів, позбавлений можливості видати спадкоємцю свідоцтво про право на спадщину або свідоцтво про право власності на майно другого з подружжя. Спадкоємцям, які не мають перешкод у зверненні до нотаріуса для заведення спадкової справи, краще не відкладати це питання на потім. За можливості подати нотаріусу заяви, це убезпечить спадкоємців від пропущення строків, встановлених законодавством для прийняття або відмови від спадщини. Тому що частина <clears throat> третя статті тисяча двісті сімдесят другої Цивільного кодексу України передбачає виключно судовий порядок надання додаткового строку для прийняття спадщини спадкоємців, який пропустив строк. У мене все. Мирного неба всім над головою. До побачення.